Привіт.
Привіт.
Всім доброго ранку. І везу Лену на роботу, а Леночка, ну розкажи, що ти робиш?
Вибираю собі бібішечку.
Вибирає собі машину в інтернеті, каже: "Ой, таку хочу Nissan Мікро", потім, та ні, це ж шкарлупка мала, мені треба, короче, какой-то там кроссовер, Танчик, короче, да.
Мікро. Танчик. <laughs>
В общем, це ж скоро 7 ж число, перша здача екзамена. Вдруг все здасть, то получе права.
Так.
Вже ж починає приглядатися.
<coughs> Я на такій не каталася.
Так, ну а у нас сьогодні, як завжди, новий робочий потужний день. Лена зараз виставляю на торгову точку. А сам летю на Мишурино знову. Вчора виклав короткі відоси по групам, я вже ж казав в вчорашньому відео, що продає Саня своїх потужних поросят. Ну, є замовлення. Зараз Лену виставлю, полетю до Сані, загрузимо, по-моєму, четверо, він казав, да? По-моєму, чи троїх, чи четверих, не пам'ятаю. Загрузимо четверо поросят, загрузимо наші корма, везу з собою, бо люди беруть і поросят, і корма. І полетим, повеземо їм на Мишурино. Нехай ростуть у нових хазяїнів, наїдають підчеревки, да? І споживають наш корм. Так, ну, як завжди, все і по порядку. Дивіться, погода сьогодні опять по феншую така, да?
Зранку туман був.
Зранку туман, ну зараз так сонечко хорошо. Ну, я вже в Сані. О, какой певчий, да? Я вже в Сані, загрузили ми корма. Вон дивіться, який. Ех, петушок такий, курочка, а? Загрузили корма, зараз в прицеп накидає Саня сіна. І будемо грузити поросят. Саня любить голубів. Отакі в нього. І кроликів, да, зараз покажу. А такі курочки ходять. Такі манюні, <laughs> карлікові. Вон Саня любить голубів, не знаю, видно, ні. Зараз попробую сфокусувати. Вон, дивіться, скільки в нього їх. Да. І кролики. Ой, тут такі кролики. Клеточки такі. Тут у нього є кролики, вообще похожі на шиншил. Такі маленькі шиншилята. Не знаю, смогу ли я вам показати.
Ось, все, дивіться. Такі шиншилята малі, да? Ой, какое я маленькое. Какое я хорошенькая. Какое я хорошенькая, да? Ага. Як шиншилочки такі. <laughs> Да. Такі чудненькі. Закриваємо вас. Тут теж. А, це ж вони і є такі шиншилята малі. І тут такі, як шиншилочки, тільки трошки менші, да? <laughs> Ну, такий ось красавчик сидить. Не знаю, видно вам через решетку чи ні. Ну, якось так. Так, ну що, грузимо поросят і їдемо. Ох, і розспівався, да? <laughs> Диви, какой Петручо. <laughs> Ой, Петручо, ну ти тут хазяїн, конечно, да. Так. Грузим і їдемо. Так, ну погрузочка пішла. Одна вже дівочка тут, да? Ой, красуня яка. Каже Саня, важко поки доніс. Ну, працює, генетика працює, корм працює. Бачите, Саня теж користується промагроміксом. Це не то, що я там розказую байки. Ось, бачите, в нього добавка для свиней, БМВД, плюс бройлер. Все у нього теж на промагроміксі. Того і все так гарно, потужне. О, о, хазяйка така, о. О, несе, несе, воно тобі зараз буде не скучно. Опа, друге прийшла. Риженька така, да? Такая риженькая, риженькая. Ось так. Поїдемо. Да? В Мишурин Ріг. Четверо їде на Мишурино. І три штуки, Саня каже, приїдуть додому. Там якийсь мужик позвонив, приїде додому, забере. Ну, та понятно, я вчора тільки розкидав відоси по групам, що є наявності. Ну, відразу люди. Ой, рыженький какой, рыженький. Кастрований мальчик, все як положено, почищений. Красавчики.
Ось іще одне.
Надо було ще на огороді стати, щоб далі було.
Кунь. А?
Надо було ще на огороді стати, щоб далі було.
Ага. Ну да, <laughs> надо було на городі ще прицеп поставити, щоб далі носити. <laughs> Ну да, через весь двір. Ну, ось такі, бачите. Потужненькі. Зараз я вже забув, зараз у Сані спитаю, який же ж у них вік. Вчора мені й казав, і я і забув. І ось четверте на підході.
Цей, мабуть, самий тяжкий.
Да. О! Саня, який вік я забув? Місяць?
Сьогодні 20-й день. Місяць і 20-й день.
Місяць і 20 днів сьогодні.
Вчора знімали 19 було.
Да, вчора ж був місяць і 19 днів, сьогодні місяць і 20 днів ось таким гарнюням. Так, малиші, готовтесь, будемо їхати по трасі <laughs> до нових хазяїнів. І корм вам набрали, щоб вам було що їсти. Хазяєва молодці, взяли і поросят, і відразу взяли БМВД. Ну і БМВД ще й для бройлера взяли. Так що веземо два мішка бройлерячого старту і веземо два мішка поросячого БМВД старту. А, я казав 4, ні, 5. 5 беруть на Мишурино. І 3 забере мужик, приїде на дом.
Кричить, як істеричка.
Такий п'ятнистий. П'ятнистий такий. Ти чого такий крикливий, а?
Я ж говорю, орю, так істеричка.
Жора, Жора, ти чого такий крикливий? Все, закутуємося і їдемо. Так, ну все, їдемо на Мишурино. Я на Саніній машині, бо у мене на Зафірі прицепного немає. От, а в Сані прицепне і прицеп. Тому тулим на його машинки. Так, дорога у нас вроді как і длинна. Ну, вроді как і скільки тут там. А якщо мені було з дому до Мишурина 68 кілометрів, ну тут десь буде 65. Десь отак. Їдемо, а там покажу, як нових хазяїнів свиней. От ми знову біля Мишурин Рогу. Зараз ми узнаємо, де живе Галина, ту, що Іван кривий держе. І будемо віддавати свиней корм.
Це поворот на Лихівку, а це поворот сюди. І от тут доїдемо ми до першої хати і узнаємо, де та Галина живе. Так. Так, в цьому дворі двох вигрузили кабанчиків, біленького і коричневого. Тут, оказується, вони всі в 5, не в один двір, а в три двора. Зараз через декілька хат ще двох і потім ще одного. Ну тут, виходить, бере три чоловіки, вони всі на одній вулиці знаходяться. Так що ось так. Быстренько долетели, дошуршали, да, ребятушки? Хорошо було вам? Не укачало, не? Ну, засипа, засипа, девка, засипа. Пуньк, ти що, спиш? Ох і Кнопка. Кнопка, ти що, спиш? Так, добре. Ну от і все. Свиней ми роздали. В один двір дві свині, в другий двір дві, і в третій двір одна свинка. Корма теж роздав. І їдемо додому. А тільки ж по ходу заїду до дочок, до дівчат своїх, бо тут же ж близесенько. Купив воно яблучок, купив мандарин, круасанчиків. Зараз приїду, дівчаток ще раз своїх побачу, поцьомкаю, поспілкуюся та й полетю додому. Ось так все швидко, швидко знаходиться, віддається, відправляється. Взагалі, Мишурин Ріг село здорове, дуже таке здорове, не маленьке. Ось так, їдемо. Ну, я вже давним-давно вдома, провідав дівчат, завіз Сані, віддав машину, гроші йому за його поросят. Не пам'ятаю, казав чи ні, ціна вопроса таких поросят, поросята коштували 2500. Я вважаю, з такою генетикою, ну і такі, самі бачили, які поросята, вони цих грошей коштують. Так що в нашому регіоні ось така ціна, а це іменно Дніпропетровська область, місто Кам'янське, бивший Дніпродзержинськ. Ось така ціна на поросят. 2500. Пишіть, по чому у вас. Мені теж цікаво. Ось мої стоять. Днем я їх випускаю, днем плюсова температура, вони гуляють у мене в прогулочному дворику. Хай гуляють. Ну, а я приїхав, ще трошки позанімався там на сараї.
Варю, короче, калітку, варю, клетку, в общем, варю. Як заварю, все зроблю, потім покажу, яка вийшла. А зараз я вже збираюся, їду за Леною. Пора Лену забирати з роботи, хватить їй працювати, треба і відпочивати теж. Завтра у нас ярмарка в Кам'янському, ярмарка домашньої продукції. Хто що виготовляє. Узнали ми з Леною дуже про це пізно, тому у нас якби нема з чим їхати. Трошки там копчення і все, більш нічого немає. Якби знали, зробили би підгадали би, зробили би забой. Ну а так не вийшло. Да. Так же само хотів же ж спитати, а по чому ціна БМВД на свині в вашому регіоні? Ну, і на бройлер фініш-старт. Тому що у нас ціна в магазинах 1260. Це що би не було. Пуріна, ЦХВ, Ветманс, що у нас тут ще? Крамар. Більше у нас нема нічого. І оце тільки у мене Промагромікс. Ну, у мене Промагромікс зараз коштує 850 гривень. 25 кілограмів. От. Мені цікаво, по чому у вас в регіоні. Напишіть. Все. Вроді і на сьогодні все. Опять сирена. Опять все як завжди. Добре. Я бажаю вам усім в цьому році гарних прибутків, мінімального падіжа, щоб у вас все було чудово, гарно, тихої, скучної ночі. Все буде добре. Всім пока. Я вибачаюся, <laughs> я помилився, не 1260, а 1160 гривень коштує БМВД. Ось так, поправлюся. Бо я щось не те був. Не те ляпнув, коротше. <laughs> Я як ото тьоща, да, яка завжди щось накрутить і добавить. Тому тьоща должна бути завжди з двома зубами. Один зуб для того, щоб любимому зятю пиво відкривати, а другий для того, щоб постійно болів. <laughs> Ну, це не в обиду тьощам. Я сподіваюся, в усіх вас тьощі хороші, такі ж, як і у мене тьоща добра. Все, отепер точно. Всім пока-пока.